Слава Ісусу Христу! Бог дарував нам, брати та сестри, чудовий день. 4 травня 2013 року. І цей день буде пам'ятним для нас тим, що ми будемо відправляти в останню дорогу нашого брата в Господі Ісусі Христі. Знаєте, брати і сестри, печально нам те, друзі мої дорогі, що ми живемо в такий час, коли світильники Божі залишають цю землю. Я пам'ятаю слова одного брата, один із світильників, котрий був, жив на Вінниччині, брат Вася Шниренко. І незадовго до своєї смерті він говорив такі слова: Коли Господь забере ті світильники, котрі ще є в Божому народі, яка тоді буде темрява? Як тоді тяжко буде людям жити на землі? І воно є дійсно так, брати та сестри. Один із світильників, котрого ми мали поміж собою, відійшов у вічність. І ми прийшли проводити його в цю останню дорогу. І, звичайно, браті і сестри, в нас є дуже багато згадок про те, вчора говорилося, і сьогодні ми про це будемо говорити. Говорити про ті милості Божі. Ви знаєте, ще одне скажу. Один із братів-служителів, котрий на Україні є пастирем, його церкві десь біля 1000 членів. І, знаєте, старі люди виїхали в Америку, на їхнє місце стали зовсім нові люди, молоде покоління. І той проповідник чи пастор сказав такі слова. Пам'ятаю, в одній бесіді декілька років тому назад. Ви знаєте, брати, хоч Господь покликав тих людей, хоч вони є спасені Божою благодаттю, вони є хрещені Духом Святим, вони прийняли водне хрещення, вони є членами нашої церкви. Але, каже, то не той призив, який був для наших батьків, чи не той призив, або не ті люди, котрі глибоко знали Господа, котрі розуміли Його, котрі дійсно мали глибоке пізнання Бога живого. Каже, сьогодні воно таке просто якесь поверхностне, ніби все добре, але таке все поверхностне. Знаєте, браті і сестри, я хочу сказати, ми відправляємо такого чоловіка, котрий мав глибоке переконання в своєму житті в Ісусі Христі. Я пам'ятаю декілька місяців назад, може 2 місяці назад, коли ми в нашій церкві молилися за нього, тому що була проблема, тяжка, тяжка проблема із здоров'ям. Ми помолилися в п'ятницю, я вирішив в суботу прийти до нього, просто навідати, утішити чимось його. І ми просто перед молитвою, коли так пару слів обмінялися, я кажу: брат Саві, я прийшов тільки помолитися до вас, щоб Господь утішив вас своєю присутністю. І яка ваша просьба? Що би ви хотіли, щоб я сказав, і от ваші рідні перед Господом, яка ваша потреба? Чи щоб Господь забрав ваші болі, чи щоб вам стало легше? А він так сказав, знаєте, браття, не моліться за моє здоров'я, я хочу додому. Я хочу додому. І знаєте, він так широко розкрив свої очі, я там був. 60 років тому назад я там був. Я бачив ту Божу славу. І мені хочеться до мого рідного дому. Воно мені пахнить, мені його хочеться. І знаєте, брати та сестри, він так широко розкрив свої очі. Я собі так думаю, що він бачив перед собою те, що одного дня, може 60 років тому назад, Господь йому показав. Показав цю славу неба, котра чекає на Божий народ. Я буду читати, брати і сестри, коротенько одне місце із Слова Божого, щадя час. І дуже коротко поділюся Словом Божим.
Це записано в першому післанні до Фесалонікської церкви, 4 розділ і 13 вірш. «Не хочу же оставить вас, братья, в неведении об умерших, дабы вы не скорбели, как прочие, не имеющие надежды. Ибо если мы веруем, что Иисус умер и воскрес, то и умерших в Иисусе Бог приведет с Ним. Ибо это говорим словом Господним, что мы, живущие, оставшиеся до пришествия Господня, не предупредим умерших, потому что сам Господь при возвещении, при гласе ангела и трубе Божией сойдет с неба. И мертвые во Христе воскреснут прежде, потом мы, оставшиеся в живых, вместе с ними восхищены будем на облаках в сретении Господу на воздухе, и так всегда с Господом будем. Итак, утешайте друг друга сими словами». Дуже коротко хочу сказати, брати і сестри, дві думки. Люди, котрі мають надію, і люди, котрі не мають надії. І ось апостол Павел каже: браття, не скорбіть, так як інші народи, котрі не мають ніякої надії. Цю надію, брати і сестри, на цю вічність із Господом нам дарував наш вічний Бог і Спаситель. Мати утіху. Але, на превеликий жаль, люди цього не мають і не можуть знайти. Я хочу сказати за одного мудрого чоловіка. Це був учений фізик минулого століття. І він дуже багато зробив, отримав Нобелівську премію, його ім'я Віталій Гінзбург. І, знаєте, той чоловік просто був невіруючий. Але ось його слова. Він каже так: «Я враг всяких чудес. Я не верую, что люди могут воскресать, но я завидую верующим. У них есть утешение». Братья и сестры, я завидую верующим, у них есть утешение. Так сказав невіруючий чоловік. Брати та сестри, ще один чоловік, котрий не мав ніякої надії. Це був Вольтер, учений також. І історія говорить про те, що цей чоловік був войовничим атеїстом. Він сказав такі слова, що через 100 років цієї книги Біблії вже не буде в нашій країні. І він сказав те, що каже, вона може бути тільки в музеях, але він того не знав, що через 100 років в тому домі, де він жив, відкриється біблійне общество, де Біблія буде випускатися великим тиражом. І слово Господнє живе і діяльне. Але хочу сказати, коли помирала та людина, декілька друзів його окружали його. І на смертному одрі він сильно мучився. І ці люди, бачучи його мучення, казали: «Вольтер, тримайся!
А він, той, котрий воював проти надії, той, котрий не мав ніякої надії, каже: «А за що мені триматися? Я не маю за що триматися». Браття і сестри, які ми є щасливі з вами, що ми маємо за що триматися, що у нас є та жива надія, друзі мої дорогі, котру Бог вселив у твоє і моє серце своєю любов'ю і своєю благодаттю. Благословенне ім'я святого Бога. Алілуя. Алілуя, благословенний наш Господь. Друзі мої, така чудова пісня в українській мові. «Чи зустрінемось з тобою, де святі душі живуть, де спокійною рікою води чисті течуть». Так, зустрінемось з тобою над світлою чудовою рікою. Там усі з достойною хвалою ми Ісусові будемо служити. Алілуя! Я хочу закінчувати, брати та сестри, тому що багато братів є, багато є, котрі зможуть поділити Словом Божим, але я не хочу закінчити свою проповідь, не призвавши тих людей, у котрих, може, немає надії, у котрих, може, нема того уповання на Бога. Ви знаєте, все починається із того, щоб нам, слухаючи Боже Слово, його виконувати і вірити в Небесного Отця. Цю думку сказав наш Спаситель Ісус Христос в 5 розділі Іоанна, 24 віршом. Він сказав такі слова: «Истинно, истинно говорю вам, слушающий Слово Мое и верующий в пославшего Меня имеет жизнь вечную и на суд не приходит, Авва Отче, но имеет жизнь вечную и перешел от смерти в жизнь». Да благословить Господь це зібрання, ми встанемо і помолимося, просячи Його благословення на це зібрання.
Благословен наш Бог, благословенно Твоє святе ім'я, великий, милосердний, святий день.
Ми в тому священному трепеті перед величчям Твоїм, Небесний Отець, умоляємо Твоє лице святе, пробути з нами в цьому зібранні. Алілуя. Благослови наші серця в цьому зібранні, щоб ми могли чути Твій голос. Алілуя. Говори до нас через братів наших, служителів Слова, Небесний Отець. Алілуя. Візьми в руки Твої всіх, хто на цьому місці, хто буде співати, славити ім'я Твоє, великого святого Бога. Ми на Тебе уповаємо і в руки Твої вручаємо це служіння. Слава Тобі, хвала і поклін за все, наш вічний Бог, Отець і Син і Дух Святий. Амінь.
Є речі, які виконуються після того, як чоловік відходить із життя.
До них відносяться заповіти, завіщання. Йосип в свій час перед кончиною своєю до тих, які навколо нього зібрались, сказав: «Я помираю, але вас навідає Господь і виведе з цього рабства єгипетського». І друга сторона: «Винесіть кості мої». Пройшли століття після того часу, як Йосип сказав слова. І коли виходили євреї з Єгипта, вони виконали його заповіт. Також і Сянько, брат Сянько, живучи, він же знав, що наближається життя його до закінчення. І він залишив замовлення для співаючих. Ми будемо співати всі зараз загальну пісню. Це «Просьба живого». Пісня «Не покину я вас, не забуду». А після цієї пісні буде словом служити брат Микола Гаврилюк. Просимо співати.
Дорогі брати і сестри, всі, хто сьогодні прибув на це місце, всіма з вами хочу сказати: слава Богу. Я думаю, що сьогодні багато із нас не планували бути тут, і ніхто не мав плана, щоб посітити Лексингтон і бути на такому служінні, на якому сьогодні ми є. Дорогий наш брат, друг наш, сьогодні відійшов у вічність. Я думаю, той, який є дуже для багатьох дорогим братом, дорогим дядьком, дорогим дідом і дорогим членом церкви. Дорогі брати і сестри, я коли почув цю вістку, і ніколи не думав, що я приїду. Мені жінка каже, що я дуже хочу, щоб ти приїхав.
І діти взяли мені білет. Я сьогодні приїхав на це місце, тому що брат Сяньо, з яким не раз мені приходилось дуже багато бесідувати, не раз розказувати йому своє переживання, а він розказував мені своє переживання. І той друг, якому можна було відкрити своє серце, той друг, який міг зрозуміти, допомогти, посовітувати. І як сьогодні було нагадано, оцей світильник відійшов сьогодні від нас. Дорогі брати і сестри, дорога родина, я сьогодні хочу винести своє співчуття вам. Це є велика втрата, але це є оприділення Боже, Бог взяв до себе. Слава Йому! І ви знаєте, що веселить і моє серце, я думаю, що кожного, що своїм життям наш дорогий брат, він по Слову Божому перебуває зараз в більшій славі, він перебуває у ніг нашого Господа Ісуса Христа, який обіцяв велике блаженство, де для нас Біблія відкриває, каже, що не зійде перед тобою, не буде гріти, світити тобі сонце, не буде сходити над тобою місяць, бо вічним світлом для тебе буде Господь. І це тішить, це радує. І це найдорожче і найбагатше те, що приобрів сьогодні для нас наш брат Сянько, це бути у ніг Господа, це є найславніше. І свого часу апостол Павло казав, що знаю людину, в тілі чи не в тілі, була восхищена до третього неба і чула неізреченні слова, які ми простою мовою не можна висловити. Каже, цією людиною похвалюся. Дорогі брати і сестри, я твердо впевнений, що до тієї надії, до якої стремився наш брат Сянько, він її достиг, він є у ніг Господа, созерцаючи красоту Отця Небесного, який ожидав своїх вірних, які творили добро на цій землі, які вірно служили Богу, які правильно тримали курс свого Євангелія на тій дорогі, на яку їх покликав Господь.
І хай благословить сьогодні вічний Господь нас всіх, оставшихся родину. Ми ще в дорозі, не знаємо, що буде впереді, не знаємо, яке випробування кожного з нас достигне. Дорогі друзі, і саме головне — це в житті нашому бути вірному нашому Господу Ісусу Христу. Каже: «Будь вірний до смерті, і дам тобі вінець життя». І ці великі обітниці Бог для нас залишив. І я зачитаю Слово Боже, я буду коротеньким, тому що браття ще будуть говорити. Я читаю книга Відкриття, 7 розділ із 13 вірша і нижче такі слова. І каже: «І відповів один із старців і до мене сказав: Оці, що зодягнені в білу одежу, хто вони і звідкіля поприходили? І сказав я йому: Мій пане, ти знаєш. Він же мені відказав: Це ті, що прийшли від великого горя і випрали одіж свою та вибілили її в крові Агнця. Тому-то вони перед Божим престолом в храмі Його день і ніч Йому служать. І той, хто сидить на престолі, розтягне намета над ними. Вони голоду і спраги терпіти не будуть уже, і не буде палити їх сонце, ані спека яка, бо Агнець, що серед престолу, буде їх пасти і водитиме їх до джерел вод життя, і Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре». Слава Богу, дорогі брати і сестри, це Іван бачив на острові Патмосі за тих людей, які були очищені, вибілені кров'ю Агнця Ісуса Христа. Ті, які прийняли спасіння, і він бачив і каже, хто вони. І наскільки я знаю, наскільки спілкувався із нашим братом, його життя було не таким легким, він з самої молодості переносив багато болезней, операції, дуже був таким нездоровим і казав мені, що я не один раз вже робив завіщання своєму домові. І був готовий відійти, але Бог все продлівав, продлівав і продлив його життя до цієї глибокої старості. Який є дивний і чудний Господь, і тримав він на цій дорозі, і переносячи ці болі, ці скорбі, не раз просив і до мене казав, щоб молись, каже, бо такі болі, крутить тіло, руки, все. Не раз молилися, і я знаю, що життя було в болях, в переживаннях нелегке. Але сьогодні він успокоївся, і Бог, не раз він плакав за своїх рідних, не раз на руках молитви, і він мені розказував за своїх племянників, племянниць.
І він ці молитви наповняв чашу і не раз це розказував, ділився з цим. І, дорогі друзі, дорога родина, ці молитви не вмерли, вони живі і будуть жити. І по цих молитвах Бог і тримає життя багатьох на цій землі. І я сьогодні хотів би, щоб ми прислухалися до голосу Божого, який сьогодні на цьому похороні, який Бог дарував через своє слово, сьогодні звертається до нас. І люди говорять, і так воно є, що батьківська і материнська молитва не вмирає. І вашого дідуся, дядька молитва не вмирає, він щиро молився, він тільки одну надію мав, кого саме ближче підніс до себе, то за своїх племянників, племянниць. Він молився щиро за внуків і приносив перед лице Боже. Я сьогодні хотів би, щоб ми всі послідували прикладу нашого брата, який сьогодні своїм бездиханим тілом сьогодні говорить до нас, що прийде час і наше життя прекратиться. Прийде час, і нам треба буде предстати перед лицем Божим, і з чим предстанемо перед Ним. Дорогі друзі, брати, ми сьогодні повинні йти за нашим Господом Ісусом Христом, робити плоди добра, милості, виконувати волю Божу, мати впевнену надію. І за те блаженство, яке Іван бачив на острові Патмосі, де записано в книгі Відкриття, він бачив велике блаженство, де Господь показав, що Він сотворив і зробив для своєї церкви, для своїх вибраних послідовників. І я сьогодні є щасливий і радий, бо знаю, що брат мій, друг мій, він у ніг Господа Ісуса Христа. І хай Бог сьогодні дасть нам сили і мудрості пройти, щоб нам мати з Ним зустріч і вічності, де болю немає, де нема переживання, де Бог утер сльози, всякі переживання, це все є, все пройшло, дорогі друзі. І